Мене звуть Богдан Михайлуз, я засновник та директор компанії «ГрінЕра Україна», яка займається поводженням з твердими побутовими відходами в місті Львові. Грант від Європейського Союзу та Німеччини дуже допоміг нам у втіленні інноваційної програми для покращення роботи нашого бізнесу і покращення надавання послуг нашим клієнтам.
Мене звати Юрій, я науковий директор лабораторії компанії Експлоджен. Основною ціллю, в принципі, всіх технологій, які ми розробляємо, це знайти нові антибіотики, які потім інші великі компанії зможуть розвивати вже до фармацевтичного продукту, який піде, потрапить в аптеки, в лікарні, щоб, власне, лікувати інфекційні захворювання.
Я Поздняков Андрій, інженер з хімічної технології агрофірми «Гермес». Наша компанія спеціалізується в виробництві органічних добрив з вермікомпосту.
Мене звуть Ярослав Лисак, я співзасновник компанії «Невердарк». Ми виробляємо смарт-каміни для квартир. Це інноваційні високотехнологічні каміни зі справжнім полум'ям без димаря. Нещодавно ми розробили і запатентували нову унікальну технологію, якій немає аналогів у світі. І для того, щоб вивести ці нові продукти на європейський ринок і через них познайомити наших дилерів і ринки, на яких ми працюємо, з цією унікальною технологією, відчути її переваги, нам потрібно було зробити європейську сертифікацію.
В зв'язку з повномасштабним вторгненням нам потрібно було робити оптимізацію і персоналу, оптимізацію і маршрутів. І для цього ця програма дійсно нам допомогла.
У нас є готові технології і готові продукти, які ми, в принципі, можемо запропонувати для більшого кола клієнтів, ніж ті, з якими ми працюємо зараз. Однак для того, щоб їх запропонувати, їх треба було дещо розвинути, їх треба було перенести на нові мікроорганізми, тобто розширити спектр їхнього застосування.
Через те, що ми втратили виробничі можливості та більшість клієнтів, що опинились на окупованих територіях або у зоні бойових дій, нам була необхідна допомога у придбанні обладнання та проведенні маркетингових заходів.
Ми придбали лабораторне обладнання для ультрафільтрації VivaFlow. У нас з'явилась можливість розробляти нові препарати та значно покращити якість існуючих. Це позитивно впливає на збільшення ефективності наших препаратів щодо урожайності сільськогосподарської продукції.
Програму, яку ми втілили, вона ще започатковувалася трошки давніше. От, а завдяки, завдяки цьому гранту ми змогли її покращити і ну, втілити в життя, що вона дійсно зараз на сьогоднішній момент працює і дуже допомагає як і нашому бізнесу, так і нашим клієнтам.
Компанія розробила фактично новий напрямок послуг і новий продукт за рахунок коштів грантових. Та? Тобто, і більше того, ми зараз працюємо в тому напрямку, щоб розширяти можливості цієї технології, переносити її на нові, нові, нові бактерії, тому що ми з'ясували, що насправді, якщо воно працює на двох мікроорганізмах, воно буде працювати вже на чотирьох, на десяти і так далі.
Наразі ми вже отримали європейську сертифікацію і вже перші замовлення на каміни на нові технології від наших дилерів знаходяться у виробництві. Вже буквально в цьому місяці перша партія камінів на ці технології вже з новою європейською сертифікацією поїдуть до наших дилерів.
Будь-яка підтримка Україні дуже важлива, тому що величезна кількість коштів іде на, на війну. От, для того, щоб підприємства, такі як моє, працювало, нам, нам необхідна ця підтримка.
В Україні багато компаній, цікавих компаній, які дійсно потребують такої підтримки. І ця програма дає можливість цим компаніям не просто зберегтися, але і якось розвиватися, створювати нові продукти, створювати нові послуги. Та? Тобто це важливо.
Так, це дуже потужний інструмент для таких підприємств, як наше, що постраждало від агресії Р Ф. Подібні грантові програми є колосальною підтримкою малому та середньому бізнесу. Вони допомагають збереженню робочих місць та продовженню роботи, незважаючи на стан війни.
Грантові програми є найважливішим джерелом фінансування розвитку українських бізнесів, особливо інноваційних, експортно орієнтованих бізнесів з високою додатковою вартістю, інтелектуальною складовою. Це дуже важливо насправді зараз для України розвивати саме такі бізнеси.